Так, доброго дня. Так виглядає, да, наш штучний інтелект, чат GPT. Я використовую GPT-5, це може бути безкоштовна версія. Що ми робимо? Ми робимо скріншот нашої сторінки, щоб він бачив, чим ми займаємося, і штучним інтелектом спілкуємося. Зліва плюсик, ми йому даємо да, фотографію, що ми хочемо, свою шапку, додаємо, отак ставимо галочку, додати фото. Показали свою шапку. Допоможи мені придумати 20 тем для розмовних історій на цей місяць. Ви можете робити розмовні, можете робити озвучку. Тут ви йому пишете: мені зручно знімати себе, чи мені незручно знімати себе. Я хочу знімати там природу і коментувати, я хочу знімати закулісся своїх якихось моментів, коментувати. Отут йому розказуєте, там я можу знімати відео до 45 секунд. Давайте почнемо з чогось невеликого, да, наприклад, 30-45 секунд. Коротко, невеликий формат. І от я даю штучному інтелекту скріншот, допоможи мені придумати 20 тем для розмовних історій. І він вам дає 20 тем. Дивіться, три речі, які я сьогодні зробила, помилка, які не роблять. Він аналізує вашу фотку, те, що ви йому дали, і він розуміє, кому він пише теми для історій. Ви передивляєтеся, передивляєтеся, і тут є зліва знизу копіювати. Скопіювали, пішли в нотатки, да, якби от нотатки, відкрили, копірувати, вставить, вставили. Все, воно у вас в нотатках залишається. Отут повирізали зайве, все, чітко. І, наприклад, ви бачите, що є така-то тема, така-то тема, така-то тема, да, якби раз, раз, раз. І як це можна використовувати? Наприклад, взяли одну тему. От у мене просування, тому він мені все по просуванню. Правило, от это вот. Взяли одну тему, вставили тут штучному інтелекту і пишете йому так: напиши мені текст і сценарій на 45 секунд. Що ти порадиш як бізнес-аналітик? Я хочу подобатись людям, я хочу розказати про свій бізнес, щоб це було. І тут ви обираєте легко, мотивація, да, якби, як ви хочете, щоб вас сприймали, як ви хочете позиціонування. Ну, про це ми на Zoom будемо говорити, позиціонування, але отак можна з ним спілкуватися. І він каже: добре, я ще складу тобі сценарій на 45 секунд. Вступ.
Ти сидиш з камери, телефона, кава, дивишся на камеру. Текст. Часто сторі виглядає як каша, і акція, і котики, новини. В результаті люди не слухають. Суть 10-30 секунд. Кадр, легкий рух камери або зміна фону, інший ракурс. Текст. Чому правило просте, одна сторіс, одна думка. Завершення. Кадр. Ти посміхаєшся, робиш легкий жест, текст. Чому так хочеться подобатися людям і розказати про свій бізнес. Да? От би як таке він нам запропонував, то же саме ми копіюємо. Отут йдемо в нотатки, отут вставляємо, да, якби убираємо зайве і дивимося його текст, що він нам пропонує. Раз, раз. Да, якби от він пропонує на 45 секунд такий сценарій. От вам варіація, що можна говорити. Можна по-своєму, можна змінити, можна якби адаптувати, як вам буде зручно, але піддивлятися історії, піддивлятися сценарії. Ще на зумі ширше цю тему поясню. Але от якщо коротко, тут можна, ну, якби отак брати ідеї, щоб було думка, думка, думка.